Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Дурдом повний, блядь. Інших слів нема. Просто. Просто. Не знаю, як у вас погода, але думаю, не сильно відрізняється. Дивіться, мені тридцять років, здається, що там казати. Ой, там десь, блядь, колись там щось було. Ну, я так скажу так, про за моєї молодості і за мого життя, я себе свідомо пам'ятаю з років чотирьох, адекватно, я такого не бачив в такій порі. Я бачив сніг чотирнадцятого жовтня. Я бачив, як сніг лежав, ну, там до кінця березня, ну, вже була відлига, просто його наметало до хера, ну, вже була повністю відлига така ніби, так? А щоб він вже по-новому випадав в такому об'ємі, і це ще буде тривати до суботи, до неділі наступної, ну це бред, зараз неділя. Я позасвічував скрізь світло, скільки можна, треба дещо розказати, показати. Найперше два слова про раму писали хлопці, було б добре, щоб було рухоме. Я з Вовчиком Бобовичем оце радився, оце все, скажімо так, ми з ним двох дійшли до того, як його ліпше зробити. Так воно і вийшло. Е, суть така, що, по-перше, або оці лапи, тут їх відрізати, вообще панти, ці лапи буду брати сюди, і буде ще друга херня, ну їх ставити, щоб прополювати щось, тобто тут регулювати міжряддя як хочеш можна, ну вплоть там до метр сорока, звісно, типу, ширше вже не буде, ну але гнучко відносно. І другий момент, ну те саме, що мож, ну, буде використовуватися два знаряддя одночасно, як має бути, само собою. І третє, тут буде такий квадрат, який буде в ці отвори, тут буде різьба на шістнадцять входити, ставитися, закріплятися. І тут буде полоса культиваторна з колесами, так? З такими во подібними лапами. Я отак ще даже думав зробити. Щоб це був у мене ще один культиватор. От, суто, так. І за ним буде їхати, будуть тягнутися, буде тут таке теж ставитися кріплення. Ще просто не придумав толком як, ну думаю, що я ці отвори також використаю. Так, бо ну втулку зробити там чи під різьбу на шістнадцять, от де на шістнадцять, так? Вона тут сильно не болтається, поставив велику шайбу, або навіть втулку просто, чи квадратну, чи круглу, щоб не болталося. І сюди буде кріпитися ось така подібна фігня, фігня трьохточечна, з, бо в мене є раз, два, і там третій центральний вінт. І я зможу використовувати комбіновано, ззаду ще будуть висіти борони.
От, у мене буде два культиватора. Сплошний з боронами і полуспошний європак, скажімо так, з грудобоєм. От, тобто цю раму я можу використовувати взагалі як хочеш. Тобто це вже готовий проект для, ну, багато чого. І косинці ось так і ось так по боках. Тут буде таке ребро жорсткості, ось так воно буде приваритися в торець. А тут будуть просто такі пластинки косинці по боках зроблені. Знизу не буде нічого. Добре, це херня, це таке вступне слово. Значить, ага, це ні. Воно вам не потрібне. І Ютубу теж. Фари прийшли, ті, що я й казав. Е, є широкий промінь і є дальнобойний промінь. От. Вони будуть стояти отут. От тут спереду. Оця або оця, вони поміняються місцями, якась перейде назад. І оці будуть стояти отут. Отак. А, ні, отут хуй стануть, та? Я думаю, що вони будуть влазити сюди. Ну, значить, ми кріплення, скажімо так, зробимо якось ось так, щоб воно було. Менше з тим, це все я покажу. Ну і сама головна штука, як каже Валера з розвілки, достопримечательность. Це, блядь, дебільне слово невчасно і некоректно вживане. Е, підкачуючий насос з релюшкою перегрузки. Е, він прохідний. Ну, тобто у вимкненому стані він солярку буде пропускати. Раз. Другий раз. Він низького давлення нуль цілих дві десятих ем пе а. Третій раз, що я замітив, де він буде стояти, і зараз десь в мене фонарик був, а, в кишені. От. Відсвічує сюди. Зараз ми зробимо так. Блять. Вот отстойник. У-ху-ху-ху. Отстойник. Від отстойника та трубка буде мінятися разом з тим блядським краном, штуцером, який, от бачите, во, капає гнида. От капелька знизу на ньому є. І, сука, фільтр зверху, коротше, пріє. І знизу теж видно, що от пріє. Це херня. Це поміняється. Тут я якось відкручу звідси, відкручу. Поміняється, трубка є, штуцера є, ну, типу болти, банджо є. Насос буде стояти десь там тут чи тут, неважно. Він буде тягнути з отстойника і давати на тонкий. Давати туди на тонкий фільтр. Він подасть на тонкий фільтр. Під тиском. Що я замічаю в ту прозору трубку цю жовтеньку? Постійно. Я зараз вам в двох словах розкажу. В чому заключається прикол?
Е- пузирки, бу- булючки утворюються. Що таке булючки? Це повітря, звідкись. Так? Оскільки нема нагнітання, бо повітря, коли якийсь насос навіть невеличкий стисне рідину, то повітря вийде. Ну, дінеться. А тут ніби самотьоком. Насос щось там тягне трошки мінімально в себе, але все, грубо говоря, самотьоком. Через те я так поставив бак, це нижче і це ще нижче. Насос цю проблему вирішить. Що роблять бульки? Вже сідає, блядь, ліхтарик. Що роблять бульки? Правильно, рідина займає певний об'єм. Незалежно від того, чи це повністю рідина чиста, чи вона з булючками повітря. Вона займає певний об'єм. Далі цей об'єм поступає з фільтрів, поступає в насос. Далі насос порцію солярки стискає, і час стиснення, і тиск потім стисненої рідини вже там не, він буде мінятися. Чого? Того, що повітря дуже легко стискається. А воно попередній об'єм, який визначена, скажімо так, порція насосом, яку він має подати на форсунку, вона втягується, а стискається в плунжером потім. І ці булючки займають собою той об'єм солярки, який необхідний. Плюс він стискається з затримкою або раніше, або пізніше. Такі моменти бувають. І подається не в тому обсязі, що треба. Бо об'єм втягнув, а далі стиснув. І оскільки частину об'єму займає повітря, значить, відповідно, подача буде неадекватна. Не того об'єму, що треба. Я не знаю, як цей момент від мене ускользнув, но я на власні очі спостерігав себе минулого року в оранці ось цим плугом, до речі, від фірми «Агровес». Дуже люблю згадувати, два по двадцять п'ять це Віракс полегшена копія. Всі огляди є на каналі, їх десятки просто. Сівалка теж бомба ляля, менше з тим. Так само це від Агровеса, це колеса і лапки прополочні ось там стоять, і їжачки. Оце такі во лапки. Все я там брав, я там багато чого брав. Культиватор так само, оприскувач так само. І так далі. Сівалки такі в них є, тільки сівалку брав не там. І, і значить, як цей момент від мене ускользнув? Ора, орю я, я цей кусочок, на жаль, обрізав, я не знаю, чи він в мене зберігся. Трактор є от, отака приблизно площа, з легесеньким уклоном, но уклон є. Трактор під гору розганяється Виїхавши на рівне, і навіть чуть-чуть вже є спуск, трактор втрачає швидкість. Таке було разів з десять. Я думав, що це просто може велика різниця в плотності ґрунту, там в рештках рослин і тому всьому. Но потім ця фігня відбулася тут, на цій чистесенькій після картоплі площі, де він на початку гонки під гору розганяється, деяка е, потім втрачає швидкість і по рівному далі не може розвивати її. Ну, толком, скажімо так, не так, як би хотілося. Тобто, не, навіть не в цьому діло, так воно має бути чи не так, але просто, ну, на слух порівняння. Під гору розганяється, а по рівному ні. Говорю я знайомим, в нього Т двадцять п'ять. Ідентичний насос, тільки о, сіренький і без релюшки. Ну, вже зо два роки в нього працює. Каже, була похожа фігня в дисковці і в культивації, бо він не оре ним. Він має М Т З для оранки. В дисковці і в культивації на невеличких площах в нього е, дискова борона, получається, він купив сусіда, в якого був китаєць, е, бо на велику борону йому її, по-перше, не треба. Ну, менше з тим, це його діло. Но він каже, поставив підкачуючого насоса, взагалі, каже, помінявся мотор. Говорю з Андрієм Метешком, та сама історія. Підкачка постійно, тобто постійний плин палива під маленьким тиском, але просто без повітря. І порція постійно рівномірна в насосі високого тиску вже потім. Я... Ну, це теорія. Це поки теорія. Е, для чого я це все роблю? По-перше, щоб витягнути максимум з того мотора, з того трактора. Тут стоїть турбіна з інтеркулером там і так далі. Це інше діло. Оглядів багато, знайомтесь, кому цікаво. Но мене тривожив цей момент, і я витратив тих п'ятсот гривень, останніх, які мав, і взяв цього насоса. Ну, в Китаї він дешевший, але ждати мені, типа, не варіант було. Бо зараз ажіотаж, якісь там знижки, якась річниця, і пише, що він мені прийде після сімнадцятого травня. Ну, я думаю, ні, йди ти нахуй, довга пісня, давай зараз. Ну, погода мішає, тим не менш, завтра його поставлю, мені якраз там є такі моменти, там, де треба культивірувати і так далі. Тобто він прохідний, дивіться, це, це навіть супер. Він прохідний. Не вмикаючи його, я покажу, як працює трактор. Однозначно перевіримо нові патрубки на інтеркулері.
А потім включу його. І побачимо, чи щось поміняється. Ця система працює. В всіх одноциліндрових моторах воно без того насоса справляється, люди працюють без питань, все добре. Але може бути таке, що є можливість зробити краще. От що мене турбує найбільше. Що я можу добитися ефекту видимого, так? Ну, перерозхід палива може навіть якийсь присутній через те булькоутворення. Ну і все, що з тим пов'язано. Ну таке може бути. Ця проблема в різноманітних джерелах описана по-всякому. Е, всяко є, але основне те, що на багатьох автомобілях дизельних я бачу, що ну, явище майже масове. І всі як один говорять про позитивні зміни. Це мене цікавить. Якщо це тут щось дасть, це буде дуже цікаво. Це буде дуже класно. Я просто хочу побачити. Ну, підкачку ставлять багато де. І це, як, як то кажуть, якби м- нічого не давало, то стільки десятки відео, які я дивився ще з кінця осені про цей насос, перед тим, як його купити. І дуже багато джерел прочитав і на форумах, і так далі, то є надія, що щось воно покращить. Бо в цьому шлангові, те, що я вам показував, прозорому, постійно піна, постійно. І де не прочитаю, це недобре. Бо система майже самотечна. Ось така думка, ось таке буде світло. Ось такі про культиватор думки, скажімо так. Я давно хотів комбіновану систему, я її, от, можна сказати, зробив. Ну, це вже ви які не знаєте, який раз бачите. Ну, суть проста. Регулювання, міжрядку зможу і плюс, ну, комбінувати. Це прикольно. І на всілякі міжряддя. А далі, ну, сілушки хватить. Да. А далі будемо бачити, що з того буде получатися. І з насоса, і з культиватора, ну, з фар щось таке точно вийде. І ще була... А, за це говорив, як буде кріпитися проміжуточна частина. Можна буде там як хоч просто виставляти і... Ну, це прикольно. І знову ж таки, тепер він буде, ну, на опорних колесах, його можна буде там довантажити. Вантаж тепер є де точно покласти. Це хороший знак, скажімо так. Що, бо є рельси всілякі, я зможу їх просто зверху покласти, там прив'язав якимось дротом, там чи чим-небудь, ну тимчасово, відповідно, я ж не буду потім раму з тими рельсами таскати, де мені там треба її покласти буде. Одним словом, так, бачите, от вам комбіноване відео про комбіновані культиватори, про комбіновану паливну систему і комбінування ефектів від турбіни, інтеркулера, підкачуючого насоса і так далі і тому подібне. Фільтра з більшою пропускною здатністю від трьохциліндрового мотора, цього е, паливного отстойника від М Т З і так далі. Знайшов трубочку. Це таких от дві трубки йшло в комплекті з тим отстойником за чотириста п'ятдесят гривень. Нормальні трубки. Я от думаю, що його треба буде нагріти в кип'ятку, він трошки дубіє, тут зараз холодно, щоб сюди наперти. Ну, в разі чого, як то кажуть, з'єднати є чим. Отаке то, хлопці. Так що це все для мене, зокрема, спочатку, так, оскільки я витягую зі всього максимум. З дитинства люблю розганяти комплектуючі комп'ютерів, модернізовувати щось, досягати максимальних результатів без там ризиків для самого там агрегата, апарата і так далі. Як з тою рушницею, точніше гвинтівкою, бо рушниця це гладка може бути тільки. Але ж, ну, це такий словесний каламбур, люди путаються самі, мене путають, і я їх путаю. І одночасно ми всі заплутані. Е, досягнути якогось там адекватного вищого рівня від заводського, так само з тим мотором і з тим всім. І раптом що ви побачите, що воно щось дає, і собі повторите, якщо воно вам буде потрібне і вас задовольнить різниця в ефекті. Тобто, грубо говоря, я, я нічого не втрачаю, так? Він буде, він буде прохідний в разі чого. І собі хай там підкачує. Тут є реле перегрузки, в разі чого там воно там ремонтується. Це все буде через предохранитель. Тут де то, блядь, е, десь в мене були коробочки з предохранителями. Ось. І, і релюшка. От. Є отака релюшка сорок амперна. Через релюшку і через предохранитель, тут він в коробочці всередині знаходиться, воно буде підключене. Е, оце, виходить, штекер, так, вони якраз е, комбінуються. Воно о, одне в друге на защолочку входить. Ось і все. Чи, чи це там правильно все? Ну да. От. Все, тобто будемо так, як то кажуть, працювати з такими елементами, в разі чого, щоб лучше згорить дурний предохранитель за п'ять гривень, чим насос за п'ятсот п'ятдесят. Бо вийшов він, да, він мені з доставкою навіть більше вийшов. Ну вже вибачте, як то кажуть, доставка — це вже інше питання. Дуже цікаво, чесно. І от я думаю, що я поможу собі, може, ну і поможу вам, якщо ви шукали інформацію, це буде дуже хороше порівняння. От. І заодно побачимо, як себе буде мотор поводити з нарешті нормальними трубками на інтеркулері, бо це, це те, що було, то було убійство. Хто не бачив, поки фонарик щось там може світити. От, все тут замінене на адекватне.
Типу, металеве і вже, ну, нормальні хомути, там без ніякого клею, без нічого, все пучком. Ще не було можливості і потреби, і нагоди десь прокататися в навантажень. Просто їздити, ну це нічого. Це, ну, розганяється, як розганявся, а от на грудці це друге діло. Тому ось так, таке недільне відео. Іван давно каже, покажи пшеницю, йоп твою мать. А я ж, блядь, думаю, покажу в неділю. Це я в п'ятницю думав. На тобі показав. Вона то не в снігові, но я манав йти на двір зараз знімати. Мені одмерзнуть руки. Я вже думаю, що завтра може так не буде, може чуть розтане. Я вам все покажу, що з тою пшеницею. І чого така сівалка, це прекрасний варіант, прекрасне рішення. Було таке міжряддя, стало ось таке, як вона розкущилася, запустилася. Ну, супер. А в людей, які сіють на таке міжряддя, вона одна на другій вже робиться, зробився ковьор. Є така херня, називається міжвидова конкуренція рослин. Це дуже погано. До речі, якщо хочете перевірити, а може колись перевіряли, то згадайте свій врожай після коней і після трактора, після посадки картоплі. Після міжряддя сорок п'ять п'ятдесят, після міжряддя шістдесят шістдесят п'ять. Того, що місця мало, земля то одна, чим густіше всієш, тим менше шансів буде тим рослинам втягнути потрібний об'єм води, поживних речовин і всього остального. І ще й одна другу глушить. Все, так що, наприклад, є, е, е, мене кум таким займається і знайомі, вони взагалі сіють міжряддя там більше тридцяти пшениці. І потім там такі пальми виростають, що Йосипов дід. Не стільки висота, скільки, бляха, колоски і самі стебла здоровенні. І врожайність не втрачається. Є всякі, звісно, сорти, це інше питання, це питання до людей, які ті професійно тим займаються. Я там не спеціаліст глибоко, абсолютно, я ніяк не агроном, нічого. Просто газон для пшениці, тобто вигляд сам посіяного, це недобре. Я вже це побачив не один раз. Просто як руками сіялося, так що землі не видно, тільки вона зійшла. І як сіялося тракторами, і як посіялося цією. Але я буду судити, оскільки площа посіву ідентична до минулорічної. Врожай минулого року я знаю, звісно, впливають погодні умови, добрива і все, що з тим пов'язано, хвороби і все інше, і сорт пшениці впливає, но, но, плюс-мінус можна маневрувати, оскільки якесь середнє арифметичне я за багато років вже собі визначив, що в мене пшениця орієнтовно дає, ну, в дуже хороший рік до шести тонн з гектара. Ну, в середньому я рахую п'ять.
Це щоб не бомбити стимуляторів і того всього. п'ять. Якщо вона зараз знов дасть в розрахунку на гектар п'ять, з меншою витратою трошечки посівного матеріалу і так далі, оскільки міжряддя не ось таке, а ось таке було спочатку, там приблизно дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, ну п'ятнадцять це ось стільки, в принципі. Ну, але вона розкущилася, я вам все покажу однозначно. Так, ще з неділі починаю, якщо мені тут я не замерзну в тому гаражі, поршневу робити до, до старого скутера. Новий тьфу, все нормально. Тільки поміняв акумулятор, заводський акумулятор вот. Китайський. Він витримав рівно півтора року, як і, як і китайський на моєму тракторі. Гумно є гумно. І все. Е, тому так, не в плані того, що воно китайське, в плані того, що воно з заводу дають не від що, щоб скутер тільки заводився. І оскільки ніхто на те не звертає уваги, бо в скутерів є можливість чи в таких потракторів завести руками або ногами, або зубами, або залізною трубою, або своєю головою, чим-небудь. То там ніхто з тим не считається. От і все. Я взагалі ось цього скутера, поки він був на ходу, останні років два, заводив ногою з першого разу, і мені нахуй був той акумулятор. Типу, вообще, в любу пору року торки він поїхав. Отак. Тут трошечки проблема, бо тут нова кришка. Я побив стару кришку. Коротше, їхав з церкви, позвонили до мене, треба витягнути машину. Я спішив додому, до трактора, і мені собаки десь взялися, вони ніколи там не були, кинулися під скутер. Я в житті, я за тридцять років, я їжджу на велосипеді з п'яти років. Я, те, що я в дитинстві падав, як вчився їздити, то не рахується. Но після того я ні з велосипеда, ні з мотоцикла, ні зі скутера, ні з чого я не падав. Це мій перший раз був такий, що я впав і щось ще й побив. Ну і сам трохи побився. Побив кришку, поміняв, і тут трошки несупадіння з тою лапкою. То, коротше, кікстартером його вже завести неможливо. Ну, в принципі, якщо акумулятор нормальний, настроєне, все нормально, то він заводиться добре. Типу, торки все. Добре, мова не про це, вона говорив вже, йоп твою мать, коротше, перевіряємо насос, ставимо фари, доробляємо річ. Ось таке. Тому модернізації продовжуються. Як хлопці писали, ми кожен раз дивуємося, що Роман ще придумав. Питання, що там ще можна придумати? Хлопці, можна дофіга. Як я казав давним-давно і кажу дуже часто, це що трактор, що все остальне до нього, це находка для ентузіаста. І можна за порівняно невеликі кошти з цікавістю, з захватом від результату власної роботи досягнути доволі високих результатів, тих же ж самих. Набагато менше, ніж оплатив, купивши там трактор три циліндри. Ніхто не каже, що три циліндри погані і близько вони не погані, но бабло. Рішає все бабло. Хоч ви що хоч кажіть.
Тому очікуйте, думаю, що завтра вже буде відос. А наразі, добре, хлопці, ще ждемо деякі посилок з Китаю. І будьте всім здорові!